Новий повноцінний трейлер секретного вторгнення, епічне повернення Ніка Ф'юрі, Емілія Кларк в кіно Всесвіті Марвел, нові персонажі, теорії змов і неймовірно красиві вибухи на Росії. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, і сьогодні ми розберемо нещодавній трейлер серіалу «Секретне вторгнення» від Marvel Studios. Але перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Поїхали! Незважаючи на те, що комікс «Таємне вторгнення» з'явився лише 15 років тому, а це не так давно за стандартами Marvel Comics, історія є однією з найулюбленіших і найвпливовіших подій у легендарній історії Marvel Comics. Тепер сюжет з'являється в кінематографічному всесвіті Marvel, і, як не дивно, це не фільм, а цілий серіал. На початку квітня вийшов новий трейлер, у якому розповідається про повернення Самуела Джексона до ролі Ніка Ф'юрі, що, мабуть, вперше в історії дозволить йому потрапити в центр уваги і бути по-справжньому головним персонажем. Для тих, хто не дуже знайомий з історією, ми нагадаємо, що вона зосереджена на інопланетянах, відомих як Скрули, які мають здатність змінювати зовнішність, яких ми вже зустрічали в фільмі «Капітан Марвел». Цього разу вони планують вторгнутися на Землю. Вони змінюють людей на планеті в очікуванні захоплення повного контролю, через що Ніку Ф'юрі, як і будь-кому іншому, важко знати, кому взагалі можна довіряти. Тож давайте заглибимось в деталі трейлеру. Починається все з кадру дуже підозрілого Ніка Ф'юрі, який йде невідомим місцем у лісі. Ми чуємо закадровий голос від Талоса, так-так, Талоса Скрула, не Таноса, який нагадує нам, що він був у космосі досить давно, про що ми дізналися із сцени після титрів до Людини-павука далеко від дому. Проте його покликали назад на Землю. Чому? Це все пов'язано зі Скрулами, хоча насправді прямо про це ніхто не говорить у трейлері. У голосі та дії кожного персонажа відчувається обережність. Недарма ця історія сповнена шпигунством і таємницями. Інцидент, з якого все починається, це таємниче світло, яке з'являється в лісі, здавалося б, у тому самому лісі, через який йшов Нік Ф'юрі декілька хвилин тому. Тільки зараз ніч, і як знає кожен, хто хоча б раз бачив науково-фантастичні фільми, інопланетяни люблять приходити на Землю вночі, створюючи таємничі вогні. Далі ми бачимо фігуру, що стоїть біля корабля, але її зображення затемнено настільки, що складно визначити, хто це. Можливо, це сцена повернення Ніка Ф'юрі, а може це хтось зі Скрулів. Знову загадки і таємниці. Далі переходимо до кадру розмови Талоса і Ф'юрі, і цілком зрозуміло, що вони давно не бачили один одного. Не забуваємо, що події Капітана Марвел відбувалися в 90-х роках, тож ці хлопці давні друзі. На жаль, вони зустрічаються не за найкращих обставин. Талос каже, що справи стали набагато гіршими, але про що саме він говорить?
Можна було б очікувати, що вони знають про прибуття нових скрулів на землю, але знову ж таки, відкрито про це кажеться дуже мало, тому доводиться тільки припускати це. Але далі ми починаємо дещо розуміти, про яке саме гірше говорив Талос, оскільки ми бачимо недолюдей, які живуть своїм днем десь на Росії з російськими прапорами. Можливо, вони вийшли на підтримку війни, а потім їх нахрін рознесло до біса, як Владлена Татарського. А нам, як звичайним українцям, звичайно, не дуже зрозуміло, про які саме погані справи говорив Талос, адже теракт в Кремлі – це чудова річ. Тому які можуть бути взагалі проблеми? На цьому розбір трейлера можна було б і завершувати вже, тому що краще вже не буде, але ми ще трохи поговоримо про інші деталі. У трейлері активно показується взаємодія Ф'юрі з новим персонажем Соною Фолсфорд. Хоча попередні дані підтверджували, що вона працює на британську розвідку та є давньою подругою Ф'юрі, здається, що з нею пов'язано дещо більше, ніж на перший погляд. Наразі невідомо, у чому полягає її справжня сюжетна лінія, хоча вона, здається, вважає Ф'юрі відповідальним за ненавмисне спричинення нової загрози скрулів, яка тепер з'явилася. Ще одним новим персонажем у серіалі стане Гія, яку грає Емілія Кларк. Роль Емілії трималася в таємниці протягом усього виробництва таємного вторгнення, і лише за пару днів до виходу трейлеру вона була розкрита. Вона дочка Талоса, яка виросла на землі. Тепер шанувальники можуть побачити, чим займалася Гія, вперше подивившись на Емілію Кларк у формі інопланетянки. Враховуючи перші трейлери до серіалу, можна з упевненістю припустити, що скрули будуть ключовими в цій історії. Талос займає високу позицію серед скрулів, як це видно в Капітані Марвел. Можливо, поки він був на землі, втілюючи Ніка Ф'юрі, його донька взяла на себе частину його обов'язків. Тепер, коли історії скрулів і людей знову перетнуться, можливо, настав час для батька й дочки знову воз'єднатися. Новий трейлер секретного вторгнення відкриває кілька нових ідей щодо лиходія на ім'я Гравік. Все виглядає так, ніби Гравік очолить нову групу шахраїв-скрулів, які вирішили повстати проти Талоса, який, як повідомляється, не виконав обіцянок, даних щодо його альянсу з Ф'юрі. Крім того, трейлер також розкриває широкомасштабний експеримент з кількома тілами, захованими разом із якимось пристроєм, який Ф'юрі, здається, намагається зупинити. Є також кадри з українського Чорнобиля, які дозволяють припустити, що скрули будуть переховуватися в зоні відчуження. В один момент у трейлері секретного вторгнення Ніка Ф'юрі запитують, де ж знаходяться месники, на що колишній директор щита каже, що цей новий конфлікт – це конфлікт, з яким йому доведеться боротися на самоті. Однак це також може натякати на те, що команди після месників завершення вже немає, і для династії Канга треба буде збирати всіх заново. Проте Ф'юрі все ще матиме Марію Хілл, Еверта Росса, Джеймса Роудса та Талоса як союзників, яким він, сподіваємось, може довіряти, доки вони справді є тими, за кого себе видають.
Разом із випуском нового трейлера «Секретного вторгнення» Marvel Studios також показали перший офіційний синопсис серіалу, який описує його як шпигунський трилер. І це саме те, що може врятувати кіно Всесвіт MARVEL, у якого справи, відверто кажучи, не дуже. Шпигунські трилери про Капітана Америку, які були зняті братами Руссо, були чи не найкращими проектами всієї саги нескінченності. Тому «Секретне вторгнення» – це те, чого давно чекають віддані фанати MARVEL. Нові кадри, підкреслені захоплюючим персонажем Емілії Кларк, тізерять світ, який швидко стає небезпечним через вторгнення скрулів. Разом із деякими епічними новими здібностями скрулів, які показують у «Секретному вторгненні», сюжет подарує нам відчуття шпигунського трилера, яке полюбилося фанатам протягом багатьох років завдяки роботі Ніка Ф'юрі, Марії Хілл та Еверта Росса. Це також надасть можливість для багатьох нових ліній, коли Гія буде боротися проти власного народу, а також нові емоції для глядачів, які будуть постійно шукати, які ж персонажі в КВМ можуть стати самозванцями і скрулами. Думаємо, на нас чекає не один сюжетний поворот, пов'язаний з цим. Як видно в останньому кадрі трейлера, Нік Ф'юрі прямує з свого таємничого офісу, наповненого спорядженням для директора щита. Крім того, Ф'юрі, схоже, вказує на те, що цей конфлікт може бути його останнім. Припускаємо, що це цілком може бути одна з останніх місій супершпигуна в кіно Всесвіті Марвел перед тим, як він піде на пенсію, ну або зустріне свою смерть. І цього разу насправді. Якщо це справді так, Нік Ф'юрі може востаннє вийти врятувати світ. «Секретне вторгнення» виходить вже 21 червня на Disney+, тому чекати на кадри вибуху в Кремлі залишилось недовго. На цьому у нас все, друзі. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватись на наш канал, писати коментарі та ставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Це був канал AnayYoho. Побачимось!